Добрий день! Я учениця 7 класу Одеської гімназії номер 20 Марія Деде. Моя вчителька Хитриченко Ірина Вікторівна. Спиритичний сеанс. Тиха ніч, лише свічка горить. Шепочу я в темряві мить у мить. Руку кладу на старенький кобзар. Кличу Тараса, тремтить календар. Хто це мене так пізно зове? Може, якась новина в світі є? Хотіла спитати, як вам там у раю? Чи добре вам, батьку, чи ви у жалю? Та що там казати, небесний тут край, а я до сих пір пам'ятаю свій гай. А небо яке там, як шаль золота? Ніщо так не сяє, як води Дніпра, коли навкруги повно літньої спеки і крилами тихо шепочуть лелеки. Невже є місцина гарніша, ніж рай? Так, є, Україна, душі милий край. Скажіть, як же жити на білому світі? Та що тут казати? Треба радіти. Любіть Україну й не будьте ледачі, бо дурні сумують, розумні ж у праці, у праці за мир, в боротьбі за любов. Оце пам'ятай, не сумуй, будь здоров. І свічечка згасла, мов хмарка бузкова. Душевна й хвилююча вийшла розмова. Мементо де віта. Світ ніби завмер у подиху, ніби сон, із якого не хочеться прокидатися. Повітря густе й молочне. Навіть вітер здається ввічливим, неквапливо доторкається до обличчя. Олені пасуться під рожевою сакурою, ніби це не дерево, а хмари, що спустились на землю, щоб зігріти траву. Усе довкола таке ніжне та тендітне, що боїшся подумати занадто голосно, аби не розсіяти чари. Мармуровий ангел у снігу стоїть, ніби з іншої реальності. Його крила такі малі та беззахисні. Великі вікна храму сяють, наче уві сні. Світло там не гріє, воно спокійне і холодне, воно очищує та перетворює кожного, хто подивиться, на глядача, що не може відірвати очей. Сніг навкруги не холодний, він лагідний, мов покривало, яким хтось накрив землю, щоб вона не замерзла. Тут не хочеться рухатися, лише дихати і дивитись на це, і не зійти з розуму. Мені здалося, що це сон, але я не хотіла прокидатись. Тут все було таким спокійним, таким затишним. І коли я зрозуміла, що це не сон, я прокинулася.